Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенний понеділок, живемо, радіємо, витриваємо. Сьогодні маємо знову перший тиждень, перший понеділок, третій тиждень посту, хто постить. Ну і знову починаємо. Починаємо після неділі. Всі відпочили від посту, але не від молитви. І сьогодні візьмемо послання 27 вересня 1984 рік. Дорогі діти, ви допомогли мені своїми молитвами, аби здійснились мої плани. Моліться і надалі, щоби плани здійснилися повністю. Я прошу сім'ї в парафії молитися розарію у сім'ї. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну і знову будемо брати сім'ю парафії в нашій парафії, не в якійсь іншій парафії, ну тобто не в Меджугорській парафії, а посилання до вашої парафії, щоб в сім'ї в вашій парафії, тобто ви, <laughs> ваша сім'я, твоя сім'я молилася вервицю разом. Молитися розарій в намірах Марії і в планах. Каже Марія, ви допомогли мені, ти допоміг мені своїми молитвами, аби здійснились мої плани. Що це означає? Це буквально означає, що Марія, коли щось планує, вона просить про молитву, про допомогу. І сьогодні також і до тебе. Це такий, знаєте, маленький ключик, який можна взяти для свого життя. Якщо ти маєш сьогодні якісь плани, то перед тим молися. Молися, проси про молитву, і тоді більша вірогідність того, що ці плани будуть здійснені. Воно все так просто в цьому світі, як здається. Ти маєш плани, не знаю, спасати людей, спасати світ. Різні, кого свої які амбіції, кожен має свої плани якісь. І в цьому треба просити про молитву. Бо в цих планах має бути Бог, і в цих планах має бути воля Божа. О, якщо нема в цих планах твоїх Бога, волі Божої, то, ну, може, за молитвою не треба просити. Але це є такий конкретна вказівка. Бо Марія навіть, щоб свої плани здійснювати, просить про молитву. Неймовірно. Я також сьогодні вас прошу про молитву в здійсненні моїх планів. На мої плани такі, знаєте, якби порозмовляти з Хмелевським Домініком, який зараз тут в Меджугорі. Я є на цих реколекціях його, щоб він зробив реколекції, щоб ми могли зорганізувати реколекції для українців тут в Меджугорі. Наче добрі плани, ну, нічого поганого в них немає. І прошу в цьому про молитву. І якщо там воля в цьому Божа, і Бог буде благословляти, то все вийде. Але, звісно, по ваших молитвах. То прошу сьогодні вашої молитви в цих планах. Це такі мої особисті плани, але кожен має свої особисті плани. І тому в цих планах треба просити про молитву. Щоб ми не були, знаєте, як сам все роблю, сам все зроблю, бо, ну, може не вийти, сам все зробиш. Може і не вийти, якщо всі моляться, бо то є ще, ну, фактори різні, різна, скажімо, ситуація. Тому, якщо не вийшло, то нічого страшного. Але якщо ці плани подобаються Богові, то зазвичай це все виходить. Тому сьогодні практика. Просити про молитву за свої плани. Взагалі мати плани на своє життя. Чи маємо сьогодні план на своє життя, план на якесь розбудування Царства Божого? Чи маємо так, ну, дожити до старості да й померти. <laughs> Все життя якось дожити до старості да померти, або подивитися, що буде далі. Знаєте, як мені сказала одна людина, вже живу для того, щоб просто побачити, що буде далі. Ну, це, на жаль, так в Україні зараз, що дехто вже живе просто, щоб побачити, що буде далі. І це не є нормально. Не є нормально. Треба планувати, треба мріяти, треба створювати. Ну, звісно, для Царства Божого. Бажано. Бажано. Не тільки для себе, все для себе. Створю бізнес, створю другий, третій, четвертий, компанію, одна, друга, третя, четверта, десята. Можеш мати весь світ у своїй власності, але коли помреш, то не будеш мати нічого. І, звісно, молимось за плани Марії, за плани Богородиці, яка нас закликає до цих молитов, за її плани. Бо її плани – це добро для нас. Ну? Вона не просить, знаєте, молитви, і в неї нема планів, я переконаний, якихось таких, щоб нас десь обікрасти, зрадити, або, знаєте, у неї плани люблячої матері, і вона знає, що нам краще. Тому кожне послання це благодать для нас. Бо мати, яка нас любить від всього серця, каже нам, ось робіть так, і буде все добре. Буде все добре. <laughs> Буде все буквально добре. Але не буде просто так. Знаєте, як то люблять казати, все буде добре. Не буде все добре, якщо не покладатися на Бога, якщо не довіряти Богу, не уповати на Бога і не молитися. Тоді не буде все добре. Тоді факт, що все буде недобре.
І сьогодні в своїх планах запрошуємо Бога в свої плани взагалі. Якщо не маєш сьогодні плану на своє життя, то супер. То спитай у Бога про Божий план на твоє життя. І входь в той план. І проси молитву за цей план. І сам молись за цей план. І тоді Бог по молитвах зможе більше дати тобі благодаті для створення цих планів. Розумієте? Бо Бог зв'язаний нашою волею, нашою вільною волею, нашим хочу, не хочу. А ти хочеш, а хтось не хоче. Розумієте, як важко Богу бути. Як важко Богом бути. <laughs> Як важко Богом бути. Неймовірно, як складно. Бо один хоче, а один не хоче. Розумієте, одному дай, другому не дай, то буде вже якась несправедливість. Тому, власне, у нас багато таких різних речей. Хтось багатий, хтось бідний, хтось то, хтось це. Ну, бо не може Бог зробити всіх багатими. Не розумієте? Саме прикол в тому, що багаті люди не хочуть бути багатими, вони хочуть бути багатші за інших. Тому, якщо всі будуть багаті, а ми вже всі багаті, бо багаті – це ті, хто має сьогодні хліб на столі, то ми всі багаті, направду. Тільки деякі хочуть бути більш багаті, а ті ще більше, а ті ще більше. І то вже є така омана багатства, це вже така, щоб вислужитися, щоб мене всі дивилися, щоб мені всі заздрили. Ось вони хочуть бути більше і більше багаті. Бо якби всі були однакові, ну, все одно б хтось би знайшов, що хотів би бути багатшим. Розумієте? Направду всі ми багаті, і взагалі слово «багатий» це не означає, що грошовий якийсь маєш статки грошові. Багатий – це той, хто має Бога. То сьогодні запитай себе, ти багатий в якому вимірі? В фізичному чи в духовному? Бо багатство слово від Бога пішло. Тобто, хто має Бога, хто має час з Богом, відносини з Богом, то є багатий. Богатий, бо Бог є в нього і є з ним, розумієте? А ці вже наші такі предрассудки, хто має багато грошей, то він нібито багатий. Ні, він може бути не багатий, може бути бідний, нещасний, і так зазвичай є в духовному світі. Тож давайте створювати і просити Бога про Божі плани, і входити в них, і молитися один за одних. Сьогодні молимось за всіх, хто дивиться цю програму, поширює її, якимось чином причасний до цього каналу. То молимось за всі плани цих людей, один за одного молимось. Я молюсь за вас всіх, ви всі за мене одного, але і за кожного учасника, за кожного глядача.
Кожного підписника. Будемо принаймні з таких малих груп починати, а потім розповсюджуватись на цілий світ. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.